Вітаю! Слава Україні! Сьогодні знову сонячний день, і я в, штат, в штаті Мейн. Проїжджав попри е, один із rest area і думаю, зайду, вам покажу, що таке rest area і як, як воно виглядає для е, туристів. Тобто, крім туалету, ну, там тут ще є місце для знімання грошей, автомат, е, банкомат. Є навіть можна, ну, як ви знаєте, в Сполучених Штатах дозволені азартні ігри. Є дуже багато інформації для туристів, бо це є хороший бізнес. Відповідно, штат себе рекламує. Можна, наприклад, побачити, які є готелі, де можна відпочивати, де, де цікаві місця. Все, вся інформація є присутня для туриста.
Just don't put me in it.
Окей.
<laughs> You break the camera. <laughs>
Окей. А, бачите, скільки буклетів, і це все.
It's, uh,
А, і ці всі буклети, бачите, скільки інформації. Тобто, наскільки е, ця річ е, просувається тут. Тобто, будь ласка, відвідуйте і вкладайте гроші в наш. Бачите, скільки? До речі, тут є дуже, дуже популярні в Штатах гори. І вони тут зразу, бачите, є макет, можна дуже гарне view. Ще в одному місці там можна під'їхати і, і так само з rest area одної побачити. Ну, таке краєвид дуже красивий. Ви подивіться, скільки всього. Люба інформація. Так, як, як воно відбувається. Як коли е, держава думає, як туриста заманити, правда? Дивіться, який. Ха. Смокі, смокі. І зверху сова. <laughs> А так назовні, бачите там. Класно, правда?
А це, як ви думаєте, що це таке? Це є. Е, він ще старовинний, подивіться, бачите, видно, що йому вже дуже багато років. Це є пристрій, для, е, щоб зловити. От він, тут навіть є спеціально, бачите? Лобстер. Лобстер повзе, туди кидають якесь, е, ну, щось, що йому їсти, тобто якесь м'ясо або ще щось, і він, він сюди за, залазить, потрапляє всередину і все, вже вилізти не може. Бачите, як воно відбувається. І все. І їх розкидають по дні зі шнурками, з поплавками, потім збирають і все. Класно, правда? Таке трошки по ремонту, ну, дуже давно це зроблене було, але підтримують. Літом багато туристів, зимою фактично їх і тут немає зовсім. Сьогодні субота, тракерів майже нема, є один Air Motors, може бути українець, там Топаз зліва стоїть і я. І отак. Що хочу сказати стосовно мого нового трака. Ну, перший тиждень. Здивував, тому що Volvo вже в перший тиждень ламалося. А, бачите, який він в солі. Оце проблема Америки, що солять безбожно і потім ці траки моментально, моментально гниють. Це не тільки стосується траків, а стосується всієї, всіх машин. Майте на увазі, хто хоче американця, канадця, то готуйтеся до того, що він буде посолений нормально. І це дуже впливає на подальше потім живучість машини. В загальному враження про Freightliner дуже двоякі, тому що, як мені писали в коментах, що нова машина — це і нова машина. Так, це звичайно класно. Е- Що я можу на, на, вже так на перших порах сказати, як, яка різниця? Ну, всі ви знаєте, що от в Volvo тут оці, оця річ, вона відкривається. Тут, тут вона також відкривається, але це, там треба, не так це просто робиться, там відщолкується. Тут хіба доступ є такий легенький до, до, на магнітику, до акумуляторів і до дефу. Цей магнітик, як правило, десь через сто-двісті тисяч відпадає, і та штука постійно падає. Але в Volvo там тут ця штука в європейському вона дуже класно відкривається, легенько і закривається. В американському це, це, це такий геморой, це вона не хоче відкритися, її не, не, потім вона не хоче закритися, на ходу буває відкривається. Ну, тут якось так воно попроще. Зеркала. Зеркала кращі в Volvo, чим в Freightliner, бо вони більші, вони більш сферичніші і не так е, за, їх закидає водою, сіллю, болотом. Тут е, Freightliner зробив такий, бачите, е, воздуху такий забірник, щоб воно якби відлітало звідси. В старших немає, але все одно це, це брудне і це брудне моментально, ви тільки їдете. І в Volvo в цьому плані краще. Що ще Volvo класно, що Volvo капот відкривається зсередини одним рычагом, а тут потрібно з двох, з двох сторін це робити. Це так по, позовні, що я можу вам сказати. Стосовно що середини, ну, тут також є свої думки. Хочу сказати, що ну, це моє суб'єктивне враження, і, можливо, воно не буде співпадати з вашим, але я висловлюся. Отже, середина. Хто пересідає взагалі з європейської вантажівки на американську, має першу проблему. Оце зверху над вами. В, хто звик до європейського, то потім буде завжди вставати за керма і завжди битися головою об цю річ. Сюди, сюди, тому що в європейському цього немає. В європейському воно все вище, все, все туди посунуто, відповідно, тут е, ви, ви завжди б'єтеся сюди головою. Ну, потім звикаєте, звичайно, і перестаєте.
Є ті ніші, є, звичайно, це, це, це все дуже добре. Е, в, в Volvo, наприклад, ну, підлога мені більше подобається. Є от цей варіант, який в мене був попередньо, там взагалі такі класні коврики стандартні. Тут такого немає. Тут просто такий, ну, дивіться, такий от, отак, отак воно. Мені нагадує трошки цей е, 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 російський автопром, навіть по запаху більше таке схоже. Таке трошки. Стосовно крісел, мені більше подобаються фретлайнерівські крісла. Там Volvo, воно, це що в мене було останнє, воно ніби шкіра, там, але це все, це все от, от тут так якось зроблено, що воно от, от таке воно. І ви сповзаєте, ви спадаєте з того крісла. Тут, тут краще, і воно тут якесь таке більш плавніше. Звичайно, воно от якесь, якесь от, от таке, але воно в порівнянні з вольвівським, воно в ньому зручніше сидіти, не так втомлюєшся. Руль. <laughs> Руль, до речі, я собі аж мозоль натер. Чому? Тому що оце якась це гума така на рулі, вона дуже така ребриста. Тут ще навіть такий в одному місці був шов. Ну, там, де його, бачите, от його, оцей шов, він такий більше гостріший. Я розумію, що він потім з часом затреться від рук, але я скільки років їжджу, я ще ніколи собі на, на, не натирав мозоль від, від керма. В Volvo це взагалі шкіряний, класний, а тут він такий, він тут такий, такий. Ну. Е, далі. Далі в нас е, спальнику, ну, нічого особливого іншого немає. Е, ця версія, можу сказати, ну, це, він довший, більший від, від останнього мого Volvo. Тобто, відповідно, зручніший. Е, холодильник такий ширший. Ну, в принципі, розположення трошки по-іншому, ніж Volvo, але це все, знову ж таки, треба до того звикнути, бо, як, як правило, ви звикаєте до одного розташування, потім вам різко все міняється в інший бік і ну, трошки так. Ну, тут прикольніше, що тут, тут столик. Ви маєте тут столик, він відсовується прекрасно. З цього боку шухляда, тут ви все собі тримаєте. Тобто ви, вам зручно, так? Дивіться навіть, як от ви, ви собі сидите, тут ви щось маєте, тут, тут, тут так, тут, тут холодильник досить такий хороший. І, відповідно, зручно. Бо Volvo там той задній, задній столик, який там за ліжком, він взагалі нікому не потрібен.